Ну, сьогодні в нас, на жаль, день виявився трохи короткий із-за деяких причин. Ризики постійно є, кожної хвилини.
Все вже розложилися, так сказати, обживаємося на новому місці.
Да, бажаю, хлопці, міцного, чути вас добре.
Кожного дня щось нове, тебе тут немає такого одноманітності. По такой видимости, конечно, можно и потеряться где-то.
Не проїбатися.
Коли їдеш на позицію, ти не знаєш, що тебе чекає зараз. Подобається сама праця, щоб були очі у наших хлопців. В повітрі.
Бронегрупа виїхала, зараз намагаємося її виявити.
А, бачимо, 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 бачимо.
Хлопці, спостерігаємо двох підарів, якраз виходять із цих розвалин. До ялинок побігли. А там баги чи що, ну поверну. Да, машина стоїть.
Да.
Яка машина?
Баги стоїть за ялинками праворуч.
Ага, бачу, бачу, вилітаємо.
Блядь, їх там троє. Да.
Так, друже, плюс, бачу, і там троє. Треба відбити їм бажання сюди повертатися повністю. Тобто вони під цим, по суті, стовпом, так?
Так.
Летимо уламком на цих підрів.
FPV він завжди чекає від мавіків цілі, і в цьому плані від мавіка залежить виявлення. Без цього моменту не буде ефективних вражень.
Та їх п'ятеро там, йобаний в рот. Та їх там під стовпом не троє, їх там п'ятеро. Один розумно зробив, сібався по них подалі. Тому я одненький, їх там четверо, на них по-любому полетять.
Двоє під ялинки повернулися, двоє під стовпом і один праворуч там в посадку побіг.
Ми підлітаємо вже до заправки. Будемо працювати по тих, що під стовпом.
Там прямо під стовпом, хлопці, рух.
Залітає.
Опа.
Да, залетіла тільки що.
Є розрив.
Дуже красиво попрацювали наші FPV-шники, та і так само долучилися і суміжні підрозділи.
От від заправки ще приблизно 1,5 кілометра. Якщо так, то можемо вилетіти наступним вилітом.
Мертвий лежить біля нього, хлопці. І люк відкритий, здається.
ТМки на ньому висять.
Та щось таке. Може, для понтів.
Аж біля нього будемо залітати.
Ой, як. Є контакт.
Плюс я загоряння супер.
FPV-шники, вони дуже влучно відпрацьовують. Коли вони рублять це дуже ювелірно, це дуже гарно.
Ага.
Ну, напевно, всі там сидять.
О, бачиш, башня рухнулася, да.
Бачиш, башня це. Ціль перед FPV-шниками стоїть, щоб саме знищити цей танчик, щоб він далі нікуди не поїхав.
Треба повторити, щоб його знищити. Повторюю.
О, є, хлопці, все, красавці. Є, хорош. Да. Палає.
Ну, я кайфую від цього. Ну, що я буду скривати? <laughs> Ну, так воно і є.
Ви в район Терикону на дорозвідку. Антенну завалило, мабуть.
Ну, конечно, блядь.
Да.
Разъебало, смотри, господи.
Да. Хорошо, що в туалет ніхто не пішов.
<laughs> Там можна було обхезаться нормально.
Я завжди після, коли такого розібуть позицію, вертатися назад, воно завжди якось весело і це і смішно. Бо ти вже вертаєшся назад, особливо весело і смішно, коли в безпечній зоні.
Ну.
На зв'язок.
Ти на зв'язку?
Хлопці, ми всі цілі, потім доповімо, що у нас трапилось.
Вчасно ви почистили цю стелю.
Да, ти ж просив, щоб тебе почистили.
Я кажу, буде прильот, воно відпаде, блядь. Я знав, що воно так буде.
Главное, что совпало так, что ты сидел.
Хлопці, прохання, подайте інформацію про втрату борта, пошкодження антени під час обстрілу і втрата борту.
Давайте я скажу, ви вечір подасте, та й все.
Плюс, плюс.
<laughs> Вони дуже влучно попали. Ми сьогодні все владнаємо і завтра знову поїдемо, опять будемо їх кошмарити. Будемо допомагати нашим хлопцям.